Прізвище, ім'я по батькові.
Цукайло Емілія Калінічна, з дому Думич.
Ага. Ви 28-го року, так?
Да.
Народження. А ось що ви пам'ятаєте про єврейську громаду? Ось у цьому селі? Може, ви щось чули?
Тут дуже багато було євреїв в нашому селі, дуже багато.
Чим вони займалися, може, ви знаєте?
Самі були пекарні, були, дві аж ці три, булочна тут напроти нас було. Там костьол був їхній, що вони молилися.
Це тут на розі цей чи ні?
Ні, за це в хату, там ще одна є, і якраз там ніхто не будується на тім місці.
Угу.
Там костьол. Той, ну як синагога.
Угу. Синагога.
Синагога їхня.
Угу.
Самі магазини були, пекарні були, все було.
Угу.
Тут поляків було багато і євреїв. Це наших місних, правда, я теж не місна. Наших місних дуже було мало. У центрі. Тут самі були поляки, німці і жиди.
А може, ви знаєте, ось, чи не було якихось конфліктів, чи мирно жили ось до війни?
Мирно. Ніколи. Це тільки було щастя, кілько було. Треба, я пам'ятаю тато мій, бо нас було вдома четверо дітей. Татові треба було в магазин, він прийде, вони йому все дадуть, ці він має гроші, ці не має. І за рік ти мені віддаш, я знаю, що ти віддаш.
Угу.
Отакі були жиди.
Допомагали, значить, так?
Це було.
А ось, може, ви пам'ятаєте, ось коли ви в школу...
У нас, як я ходила в школу, у нас на Волоці, в мене дід був 4 рази в Канаді. Заробив там гроші і тут скупив маєток, знаєте, як то було. Ну, та як вже прийшла совєтська влада, та кинули його в 4-ту групу, дали йому, що він богач, та й вивезли його. Але нім його мали вивезти, то перший раз били жидів, тут у Станівцях били, а я з Волоки там не били.
Угу.
Там їх дід усіх, бо він у якійсь партії був, я не можу сказати вам, які. Так що він вроді селом тим завідував. То він зібрав їх усіх на фіри і відвіз. Сам лічно би їх здати, би нікого не вбили.
Угу. Угу.
І так на Волоці нікого не вбили, ні одного.
Угу. А тут що сталося?
А тут такі, які робили у них, які жили з них, такі їх били. Прийшов приказ. Значить, ночі це, напевно, це німці дали. Ночі був приказ, бо рано встали, каже, б'ють жидів. Як б'ють жидів? Б'ють жидів. Та хто б'є?
Угу.
А той, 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 розказують люди, бо ми в центрі тут. Ну, та й нічого, та й так.
Може,
Одна сутка була, що били, потім прийшов приказ не вбивати.
ви знаєте, може хтось переховував євреїв, рятував їх від смерті? Може, були такі?
Та не годен був у той час.
А пізніше, може, вам може хтось розказував, вже після війни.
Може, були такі випадки?
Були, Боже, я не кажу, мій дід забрав тих євреїв, що там були на Волокці, в сусідньому селі. Та й той, що він міг взяти з хати? Ну нічого, в селі жив, що він міг там. Мав якийсь магазинчик, там щось трошки мав, та й мав пару золотих монетів. Та й каже, мій дід називався Теофіл. Каже, Філю, ти, Філю йому казали. Філя, каже, ти возьмеш від мене ці монети, як ти мене здаш уже на той бік, а зможеш, передаш мені. А як ні, може комусь колись мені ти даш, бо я нічого більше за душею не маю. Ну, вже дід привіз їх там до порон, де той порон був, куди їх в Трансністрію якусь сказали. Привіз їх, а дід забув, що в кишеню в нього в платочку, в торбинці якісь там ті монети сидять. А він каже, дивися, став на край, та й дивися, дивися, що дід хоче від нього тих грошей. Та й крикнув, Філя, каже, ти що, забув за мене? Дід нагадався, крикнув на того, що порон той веде. Той не ставав, але трошки перестав, та й дід водою аж отако. Пішов та йому подав ті гроші. То він, каже, так плакав, на колінах сидів на тім пороні, він каже, я вже далеко видів. Він ще на колінах сидів, що він був благодарний, що той йому віддав ті гроші. Він думав, що дід каже, я забув. Я що хотів тих грошей? Дід мав, дід добре жив.
А може, дід вам ще щось розповідав ось за той період?
Ой, Боже, було. Що було? Всячино було.
От коли ви в школу ходили, то з вами були єврейські діти вчилися, чи вони окрему школу мали?
Ні, не мали, там не мали. Тут мали.
Тут була окремо.
Тут мали, так?
Тут мали, а там не мали. Тут німці ходили, поляки ходили, поляки виїхали. Виїхали, як був приказ, що хто хоче, то і їде, а ті, що се лишили, то все се забрало в город. А німці поїхали в Німеччину знову після того. Та й таке.
Може, ви знаєте, тут під час війни якісь бої були?
Ні, у нас німці переїхали якраз ночі, так як сьогодні ще були румуни, а на завтра вже не було нікого. То тої ночі їхали німці машинами, кіньми, фірами. Всі їхали, одні поїхали на Глинницю туди, на Сторожинець, на Путилю, туди, не на Путилю, на Руську. А одні поїхали через Станівці. Та й вони у нас встали у місті тут, в центрі, говорили. Хто знав по-німецьки, говорив з ними по-німецьки, нічого не було.
Нічого у нас ніхто нікому не казав, вони так файно обходилися. Так що як я дивлюся по телевізору, що вони по Україні робили, то це аж дико мені.
Ти не забувай того, що Західна Україна на начало війни була союзником з Румунією.
Ну да.
Тому така історія. Це не Вінницька область, не туди далі. А це було, в принципі, Західна Україна була Румунія, а румуни були союзники. Тому так і було.
У нас не була, допустимо, область, тепер кажуть, обласний центр це Чернівці. У нас колись Сучава було.
Угу.
Це вже я пам'ятаю.
Може, ви знаєте, чи в цьому селі, чи в тому, де ви родилися, після війни ще якісь євреї повернулися, чи жили були?
Були, приходили.
Може, ви фамілію пам'ятаєте?
Одні були, я не пам'ятаю фамілію вже їх. Був один, що дід його відвіз, і він поїхав туди, і відти вернувся. Та й носив звізду, і десь закрили його були в Черновцях. Та я знаю, що мій тато їхав, носив йому їсти. Він музикант був. Та каже, сидить Янкіль, каже, у Черновцях закритий. Треба, каже моїй мамі, треба злагоди щось, аби я йому поніс їсти. Ну, а що злагодити? Кроме солонини якоїсь, масла якогось таке, аби худобу тримали та й мали своє. Ну, так більше що.
А що це вас так молодих інтересує прошле? То, що було коли?
Бо ми історики село.
Ми історики.
А?
Ми історики.
Історія.
А, ви історики? Понятно.